В Ужгороді відмовилися від розвитку спорту за залишковим принципом. Якісна складова цього процесу помітною є принаймні з 2023 року. Акцент зроблено саме на розвиток дитячого спорту. Для цього закуповують інвентар, проводять різноманітні змагання кубкового характеру, підписано договори з десятками федерацій.
На жаль, у нас спорт завжди фінансувався по залишковому принципу фінансування. Я пробую спільно зі своїми колегами з депутатського корпусу змінювати цю тенденцію, тому що все, що ми робимо, це заради дітей. Ми співпрацюємо близько з 42 федераціями, заключили договори.
Крім того, на конкурсній основі минулоріч започаткували фінансову підтримку громадських організацій фізкультурно-спортивної спрямованості. А ще так само на конкурсній основі в грудні 2023 року присудили грошову винагороду та стипендії кращим спортсменам і тренерам міста за підсумками виступів на найпрестижніших національних і міжнародних змаганнях.
Порядка по розмірам мотивації стипендія становитиме 3 тисячі гривень на місяць, тобто 36 гривень, це з врахуванням податків. А грошова винагорода у нас просто колосально, неймовірна велика кількість спортсменів. Було 214 поданих кандидатур спортсменів і тренерів на присудження грошової винагороди, і ми передбачили спільно з колегами 800 тисяч на дану мету.
Суму розподілили між великою кількістю представників різних видів спорту, адже успіхів було багато. Утім, це все ж мотивація працювати і надалі задля перемог. У профільному управлінні вважають, що у федераціях, інших громадських організаціях спортивного типу провадять вагому роботу, а тому бажають усім підтримки.
Перше, подякувати їм, тому що вкладати, так як взагалі спортивні федерації, свої кошти, свій ресурс, щоб спорт жив і розвивався, це колосальна робота. Підтримки їм, як кажуть, з Божою поміччю, з Божою благодаттю, щоб ми просто, як кажуть, співпрацювали. Дякуємо ЗСУ, які нас захищають, цього є достатньо. А все інше ми спільними зусиллями і маючи мету, і маючи певні цілі, ми досягнемо разом, я в цьому впевнена.
Отож, міський спорт уходить у 2024 на позитивній ноті. Тому чекатимемо від нього нових яскравих миттєвостей. Тим паче, що за рік профільне управління долучається до проведення понад 150 заходів.